Вітаю, шановні пані та панове! Маю велике бажання запросити кожного із вас долучитися до бізнес-білдинг семінару від компанії Forever. Семінар пройде двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року за наступною адресою: місто Київ, готель Братислава, вулиця Андрія Малишка, один, станція метро Дарниця. Початок заходу об одинадцятій годині за київським часом. Щодо детальної інформації з приводу семінару та купівлі квитків, звертайтеся за номерами, які ви побачите в описі під цим відео, або пишіть мені в приватні повідомлення. Поспішайте, кількість місць на цей семінар вже обмежена!